Підказують мені колеги, що наш гість уже разом з нами, він нас чує. Іван Ус, кандидат економічних наук і головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Олеже, і вітаю всіх радіослухачів.
Дуже раді, що ви знайшли нагоду з нами поспілкуватися. Тема така, ну, здається, загальнодоступна, так, кошти, як розпорядитися ними краще у час війни. Але мені здається, що ми мали би якось трошки розкласти ці питання. По-перше, вікові є поради. Так, одним, в одному віці краще оперувати коштами по одному, а в іншому віці, наприклад, в молодшому, зовсім по-іншому. І, ну, для початку зараз дуже багато моїх друзів купують військові облігації. Там ціна досить доступна, здається, тисяча гривень одна, так? Скажіть, будь ласка, а е, яка гарантія, що ця, ця схема, ці військові облігації, ну, як би то сказати, вони не, не згорять, не збанкрутує ця ідея?
Безумовно, завжди ризик присутній. Проте треба розуміти, що під час війни основне фінансування направляється, безумовно, на військову сферу і на складову цієї військової сфери, тобто військові облігації. Тобто цей інструмент розроблений для того, щоб залучати кошти громадян України, щоб вони, ну, скажімо так, донатили на Збройні сили, але робили це не суто як певний грант, тобто пожертвує все, а щоб вони давали гроші і в перспективі отримували якийсь прибуток з цього. Тому, безумовно, частково ті гроші, які залучає Україна, які ми отримуємо від наших партнерів, вони також будуть йти на покриття оцих самих військових облігацій. Отже, буде підкреслено, що це інструментарій для того, щоб громадяни, як то кажуть, ставали акціонерами перемоги України, тобто купували оці фінансові інструменти, які, врешті-решт, будуть направлені на військові потреби, і при цьому були впевнені, що вони не пропадуть, як багато чого, на жаль, в історії України пропадало, я маю на увазі певних цінних бумаг чи збережень, на жаль, досвід України і останніх років Радянського Союзу, і перших років незалежності України продемонстрував, що такі багато цінних паперів, раніше вони можуть просто зникнути елементарно, але це не означає, що це буде з цими паперами. Чому? Тому що дійсно тут є відчуття пріоритетності для держави, і держава Україна зацікавлена в тому, щоб оцей інструмент він працював, а для того, щоб він працював, треба мати ресурси, для того, щоб у разі чого покрити потреби тих людей, які захочуть і не лише їх повернути, а отримати прибуток. Тому тут ще частково іміджова складова держави і діяльності держави саме для того, щоб гарантувати прибутковість цих самих військових облігацій.
А яка там максимальна дохідність цих облігацій? Нагадайте, будь ласка.
Ой, ну я одразу не назову, ну там так.
Я можу теж помилитися, мені здається, чи то п'ятнадцять, чи то шістнадцять відсотків. Ну це вище, ніж депозити, чи депозити зараз вищі?
Ну, про... так. О, ну дивіться, в нас зараз чотирнадцять з половиною відсотків це, а, власне, ключова ставка. Тобто, в принципі, так, воно в районі, да, в районі ключової ставки, тому, ну, ми повинні розуміти, що, безумовно, банки беруть собі також маржу, так що а, це означає на чотирнадцять, а трошки нижче, те, що банки дають.
Ага, приблизно однакові.
Тобто, приблизно це виходить так, що відсотки по військовим облігаціям, вони якраз трошки перевищують те, ті пропозиції, які можуть надавати банки, виходячи з, скажімо так, ключової ставки, яку встановив Національний банк України.
І, тобто, нехай оцих навіть шістнадцять відсотків, які гарантуються якби доходом, гарантований дохід від облігацій, то ви кажете, це покриватимуть наші партнери, так, які оце надають фінансову допомогу Україні.
Коли е, держава бере фінансову допомогу, то, безумовно, частково це ж треба обґрунтовувати, на що вона піде, і частково, безумовно, держава каже, що дивіться, що ви ж нас постійно просите, щоб ми самі залучали кошти. Ми залучаємо ці кошти через е, військові облігації, тобто держава сама отримує гроші завдяки своїм інструментам. Проте нам потрібні гарантії, що ці інструменти будуть працювати і нічого з ними не трапиться. І в цьому контексті, безумовно, держ... коли там кажуть, що ось там та чи інша країна прогарантувала певну суму, тобто фактично це частково можна перенести і на військові облігації, коли там певні держави кажуть, що окей, ми гарантуємо своїми фінансовими можливостями те, що цей інструмент фінансової країни, в даному випадку військові облігації, що вони будуть працювати. І тобто тут є певний запобіжчик того, що щось трапиться, що ці держави, вони все ж таки при вивченні, безумовно, інформації нададуть ресурси для того, щоб громадяни, які купили ці облігації, були впевнені в тому, що гроші до них повернуться.
А іноземці можуть купувати ці облігації?
Я не пам'ятаю, що були заборони. Тут е, я не зустрічав цього факту.
Добре, наступне запитання. Пане Іване, ось якось так в побуті у нас громадяни кажуть, є комерційні банки, а є державні банки. Але, на мою думку, державний банк виконує ту саму комерційну функцію. Ну, просто він якби власником його є держава. Поясніть, є різниця в роботі між цими банками? Де більші гарантії, де менші гарантії?
Ну, безумовно, знаєте, за державним банком стоїть держава. Тобто ми розуміємо, що коли кажуть про рефінансування банків, то насамперед це будуть державні банки, адже вони складові державного механізму. Інше питання, що е, держава має багато звітності і взагалі-то, знаєте, дуже багато є дискусій з приводу того, що проблема вітчизняної банківської системи полягає в тому, що більша частина банків в Україні – це державні банки. Тому що, дивіться, у нас і апріорі державним був Ощадбанк і Укрексімбанк. При тому, що, знаєте, дуже багато було питань до діяльності Укрексімбанку, що він більше перетворився на класичний банк, хоча апріорі ідея створення цього банку була саме для а, фінансування зовнішньоторгівельних операцій. Тобто така собі кредитна рейтингове агентство, навіть не агентство, так, там агентство, яке Export Promotion Agency, тобто структура, яка буде сприяти просуванню експорту країни, що експортери зможуть брати в неї власне гроші, яка. Але потім він перетворився на, як на мене, <laughs> звичайний банк, і це трошки знівелювало ту ідею. Але ж далі почалась націоналізація банків. Була націоналізація Укргазбанку, потім відома націоналізація Привату, а зараз є Сенс. Тобто, фактично, знаєте, нещодавно казав голова Національного банку України пан Пишний, що у нас, якщо я не помиляюсь, він сказав шість державних банків. То я зараз спробую знайти шосте, тому що, як я сказав, Ощад, Укрексім, Сенс, Приват, Укргазбанк і, здається, ще один. Тут я просто опустив, який саме, ну, я запам'ятав цю цифру шість. Тобто зараз, в принципі, йде розмова про те, що дуже великий відсоток цих державних банків, і чи потрібен він державі, це велике питання. Як, до речі, велике одвічне питання, скільки банків взагалі потрібно вітчизняній банківській системі, бо, знаєте, коли якраз Пишний під час виступу на форумі ен ве, він сказав таку фразу, що капіталізація одного банку найбільшого, щоправда, в Польщі, більше, ніж капіталізація усієї банківської системи. Тобто це показник того, що у нас недостатньо ефективна банківська система, і її треба все ж таки покращувати. А для того, щоб краще працювали інститути, мені здається, що все ж таки бажано, щоб вони були приватними. Тому що вони не будуть обмежені е, достатнім регу-, рівнем регулювання, який є в державі. І тут вже зворотня сторона, що коли у вас багато регульованості, е, з однієї сторони гарантії, з іншого ви не отримуєте високого прибутку. Тобто, і відповідно з іншої сторони, менше цих обмежень, більша можливість для отримання прибутку, але і ризиків відповідно більше. Тобто кожна людина, вона вибирає для себе, що йому більше подобається, стабільний, але не високий дохід, але все ж таки високий рівень ризику, але при цьому також можна отримати більше грошей.
Скажіть, будь ласка, а державний банк може збанкрутувати?
Я не думаю. Тобто теоретично все може бути, але, як я казав, оцей інструмент рефінансування, він якраз і створений для того, щоб банк не банкрутував. Знаєте, дуже багато було завжди дискусій, скільки себе пам'ятаю якраз у сфері аналізу підприємницької діяльності, що багато хто казав, що, знаєте, відмінність банку від підприємства в тому, що банк не зможе збанкрутувати, бо є оцей інструмент рефінансування, і держава буде змушена допомагати банку для того, щоб задовольнити громадян України, які є клієнтами цього банку, який на грані банкрутства. Але, знаєте, ну, держава також не, скажімо так, не необмежені ресурси, тому іноді треба приймати рішення. Тобто може йти все ж таки на банкрутство певного банку, але при цьому зберегти певні кошти держави, які знадобляться, можливо, для інших банків. Тому тут все ж таки, як на мене, буде така собі а, велика оцінка з боку аналітиків, насамперед Центрального банку України, чи слід робити ті чи інші кроки. Щоб не було так, що ми зараз будемо всі гроші витрачати на порятунок певних банків. Можливо, ми їх і врятуємо, але занадто багато ресурсів спалимо на це, і цих ресурсів нам потім не вистачить на майбутні важливі операції.
Іван Ус, кандидат економічних наук і головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, зараз на хвилі Громадського радіо. Скажіть, будь ласка, пане Іване, якщо громадяни не хочуть, ну не мають бажання там ні в облігації військові вкладати, ні на депозити класти, ваша порада, що їм зробити з зайвим капіталом?
Ну, знаєте, ну, по-перше, це дійсно право громадян. Ми не повинні змушувати їх людей щось робити.
Ну, що вони, що вони можуть з ним зробити?
Так. А тут, безумовно, безумовно, слід, ті, хто розбирається більш на фондовому ринку, ті повинні розуміти динаміку а, руху, скажімо так, певних акцій і розуміти, що можна погратись в купівлю акцій, якщо ви впевнені в тому, що відбувається певне зростання, або, знаєте, є класичний варіант, який існує <laughs> вже сторіччя, це драгоцінні метали. Тобто, знаєте, ось буквально вчора Wall Street Journal писав про те, що з початку поточного року золото зросло в ціні на шістнадцять відсотків, там п'ятнадцять дев'яносто чотири, якщо я не помиляюсь, точна цифра.
Ну, це ви маєте на увазі банківські метали, не ювелірне золото.
Так, банківські метали, так, так.
Так.
А, тобто банківські метали, дивіться, тобто, ну, насамперед золото, воно є більш таке дороге, вже навіть платина обігнала, але іноді ось завжди кажуть про ці банківські метали, золото, платина, срібло, ну, срібло воно більш дешеве, але там не таке високе зростання, але все одно як варіант, знаєте, є певна гарантія, що, знаєте, є гарний жарт про те, що криптовалюти приходять і уходять, а ось золото воно лишається. І тому тут можна в це вкластися. Що стосується криптовалюти, давайте.
От, от я якраз хотів запитатися у вас про криптовалюту, про біткоїни, наприклад, так.
Ну, біткоін безумовно.
Вже бачимо, що один біткоін коштує, от вчорашній, я бачу показник, майже шістдесят п'ять тисяч доларів один.
Та, так, безумовно, ми бачимо це зростання, але, знаєте, я скажу, поясню свій скепсис до будь-якої криптовалюти, не лише до біткоїна. Що за державою будь-які державні кошти це так звані фіатні кошти, тобто кошти, за якими стоїть держава. Коли ми маємо певну валюту, ми розуміємо, що за цю валюту відповідає центральний банк цієї країни. Коли ми кажемо про оці модерні а, валюти, ці криптовалюти, ми розуміємо, що значною мірою їх вартість ґрунтується на нашій власній оцінці. І я завжди роблю паралель між криптовалютами та, знаєте, в дитинстві ми всі збирали там фантико, фантики від певних гумок, там фантики турбо, бом-бім-бом, там інші були фантики. І вони мали для нас цінність, тому що ми в них вірили, тому що для нас це було цікаво. Але як тільки ми стали дорослішими, для нас, власне, цей інтерес був втрачений, і, відповідно, ціна, цінність цих фантиків перетворилась на це розуміння фантики, які дуже часто вживають а якраз фінансові аналітики щодо певних е, інструментів, які, як їм здається, не мають о, значної перспективної найголовнішої ваги. Те ж саме, як мені здається, з криптовалютами. Так, зараз на них зростає ціна. Але е, сказати, що на них така ж буде ціна через десять чи двадцять років, я не впевнений. Ось у золоті я якраз впевнений. Тому що тут же так історично склалось, тому що це дорогоцінний метал, який використовується банками всього світу. Криптовалюти, ну так, це новий підхід, але, як на мене, через те, що за ними ніхто не стоїть, через те, що значною мірою е, є якась надумана, ну, дещо обґрунтована, безумовно, ми не можемо казати, що вартість криптовалют не обґрунтована. Вона дійсно має своє обґрунтування, але в мене дуже велике питання щодо надійності цього. І як би не було так, що зараз ми всі ними захоплюємось, а там через, ну, не завтра, безумовно, а через десять там, чи двадцять років буде, як то кажуть, обнулена їх ціна, і тому ті люди, які в них кладуться, фактично втратять всі капітали, які пішли саме на купівлю цих криптовалют. Але, знаєте, тут же через динаміку ринку іноді можна вкластися, але бути готовим якомога швидше вивести кошти з них для того, щоб примножити капітал і, як то кажуть, на хвилі отримати прибуток, але коли ця хвиля завершиться, ось тут навряд чи хтось скаже.
Ну, бачите, скептиз вже скільки років, п'ятнадцять, а то й більше довкола криптовалюти, а вона тим часом все набирає, набирає ваги. Не будемо казати там цінності, але ваги набирає. Навіть деякі країни приймають, я знаю, бачив такі популярні фільми про те, що можна розрахуватися якоюсь карткою з криптовалютою за, в крамниці, наприклад, за покупку. Ну, Україна до цього ще не готова. І часто ось чути такі теж думки, А ось ми маємо запозичення дуже великі і в євро, і в доларах. Навіщо нам гривня? Можливо, нам просто перевести свою фінансову систему на долари.
Знаєте, ну цю ідею обстоював нещодавно обраний президент Аргентини пан Мілей, який казав, що давайте відмовимось від аргентинського песо, давайте буде долар. Але треба розуміти, що а, коли ви маєте свою національну валюту, це інструмент ваш на глобальному фінансовому ринку. Коли ви стаєте, як багато країн в Європі, які входять до Є С і навіть не входять до Є С, одразу Чорногорію згадуємо, яка не є в Європейському Союзі, але в якої ходить євро, тому що раніше там ходила німецька дойчмарка, то ви залежите від дій Центрального банку іншої країни. Тобто ви фактично делегуєте повноваження в своїй фінансовій сфері абсолютно іншій структурі. У вас сьогодні можуть бути гарні стосунки, ви сьогодні повністю довіряєте цьому центробанку, але що буде завтра, ви ж не впевнені, що все буде добре. Тобто, знаєте, коли у вас є своя валюта, ви принаймні можете грати з її курсом, тобто ви можете десь послабити його, і це надасть вам певної конкурентної переваги. Ви знаєте, я завжди люблю згадувати, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот...
Ну, це Так, це інструмент для Національного банку, для держави вигідний, але в такому режимі, в якому живуть громадяни останні тридцять років, він <laughs> не знає, наскільки гривня постійно знецінюється, і знецінюється, і знецінюється. Тому такі думки виникають, я розумію.
Безумовно, але знаєте, давайте одну країну подивимося, яка знаходиться по, ін... по, по інший бік від Чорного моря, це Туреччина. А в дві тисячі двадцятому році курс турецької ліри був вісім турецьких лір до долара. Зараз в Туреччині, здається, двадцять сім. Ось я був там в жовтні минулого року. Я не здивуюся, якщо там десь біля тридцяти, тому що ми бачимо, що турецька ліра, попри те, що військових дій там особливо нема, так, на жаль, там був землетрус, так, є певні на кордоні ситуації, і, знаєте, ось, оскільки згадав Туреччину свої візити туди, то зустрічався з представниками певних аналітичних кіл там, і вони сказали, що, знаєте, це, про це ніхто не говорить, але зараз Туреччина веде, веде одразу дві війни з Російською Федерацією в Сирії і в Лівії. Але просто, що ми, Туреччина нормально з нею має відносини торгівельні, але, от, каже, у нас дві війни з ними. І попри те, що на території Туреччини особливих війн немає, ми бачимо, що з восьми до майже тридцяти провалилась турецька ліра. Що стосується гривні, ну так, безумовно, у нас також відбулось падіння, але ось давайте навіть зараз, усі кажуть, о, в нас новий антирекорд нашої національної валюти. Я згадую лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Там був курс тридцять дев'ять, до речі. Ну, трошки, безумовно, не такі, як зараз, але невелика різниця. Тобто, фактично, ми зараз, в дві тисячі двадцять четвертому році, знаходимося на точці, в якій ми були майже десять років тому назад. Ну, дев'ять, що буде формально. Тобто, бачимо, що, в принципі, Не відбулося якогось страшного падіння гривні. Принаймні, що можна було очікувати і які прогнози були, вони всі не відбулись. Тому, попри те, що так, гривня знецінюється, але, знаєте, ну, ще гривні знецінюється. Ось я згадав про турецьку ліру, але ж, знаєте, можна згадати і валюту, на яку взагалі всі завжди дивляться, це долар США. Тобто, знаєте, я згадую там часи, які були ще років там п'ятнадцять тому, коли там, коли в тебе сто мільярдів доларів, ти найбагатша людина в світі. Зараз, щоб бути найбагатшим,
Ну, інфляція теж торкнулася Сполучених Штатів, так.
так, так. Інфляція там також присутня, і багато хто вже порівнює там долар, який був після, наприклад, завершення Другої світової війни, і долар сьогоднішній, як один до одинадцяти, чи приблизно такі оцінки. Тобто бачимо, що знецінення навіть з доларом відбувається, попри те, що, підкреслюю, це основна валюта в світі, сорок чи сорок три відсотки, а, приблизно там від місяця до місяця змінюються цифри розрахунків світових відбуваються в доларі, тому що, знову ж таки, є віра. Ось люди так склали, що вірять в неї. Як, як, до речі, вірять і в біткоїни. Єдине, що не так багато, як в долар, але все одно ця віра триває. Якщо ця віра в один момент зникне кудись, ну, це може бути в нашому світі. Тоді буде цікаво, що буде з цією валютою, але поки що. Принаймні для цього підстав нема, бо, підкреслюю, тут хоча б стоїть держава, на відміну від е, криптовалют.
Ну так, підводячи риску під нашою розмовою, пане Іване, я зрозумів, що лишається надійним вкладенням, так, військові облігації, депозити, які гарантовані державою, так, на випадок банкрутства, і якщо хтось має бажання, той може в банківські метали інвестувати. Дякую.
Так, і акції. Давайте акції ще згадаємо.
Акції.
Так, безумовно, люди, ті, в кого є хист, ті, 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 в кого є відчуття прикупу, як кажуть преференсисти, отут також можна погратись, бо цілком можливо, тут також можна десь щось виграти, як... Не всі виграють, але бувають і позитивні випадки. Тому кожна людина визначає для себе так.
Але це досить ризиковий, ризиковий ринок.
Так.
Дякую вам за розмову. Вдалого дня і до наступних зустрічей.
Дякую, так, до побачення.
До побачення. Кандидат економічних наук і головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус був з нами на цій розмові. Ця розмова буде також на Ютубі, тому не пропустіть її, не оминайте. Хто ще не має додатку, хто ще не підписався на наш YouTube канал, зробіть це, будь ласка, і запросіть своїх друзів теж до